Думаючи про портрет святості, не думайте: о, да, я, напевно, більше почитаю, я, напевно, так себе приборкаю, я, напевно, змушу себе просто. І тоді я впораюся. Друзі, повністю маємо надію тільки на благодать Ісуса Христа. І якщо ми хочемо змін, то нам потрібен Христос. Ви можете читати багато крутих книг про те, як бути чоловіком для своєї дружини, як бути хорошою дружиною про свого чоловіка. Ви можете прочитати цю дуже відому книгу, яка допомогла сотням сімей, називається «П'ять мов любові». Ви можете її прочитати. Але якщо ви не будете надіятись на благодать Божу, яка приходить і обновляється ізо дня в день, ви просто даремно прочитали ці книги. Дуже часто ми прям тужимося, щоб своїми силами щось зробити. Але Ісус прийшов для того, щоб ми це зробили Його силами. Ми ходимо в церкву. Ми намагаємося змінитись. Ми падаємо і встаємо, бо ми пробуємо своїми силами. А нам просто треба Христос.